Ось і настав той момент, коли ми відкриємо вам обличчя тих людей, які своїм прикладом підтверджують ефективність програми одужання від алкогольної, наркотичної та ігрової залежності. І вони не просто пройшли програму, а й вже довгий час, залишаючись тверезості, ведуть якісно здоровий самостійний спосіб життя. Отже, увага! Ось ці герої, які вже не соромляться свого минулого.
Привіт! Хочу виразити вдячність тренінг-центру «Пріоритет» за шанс на нове життя, за чистоту, за тверезість, за підтримку. Велике-велике дякую. П'ять років чистоти.
Хочу виразити подяку тренінг-центру «Пріоритет» та всій його команді та подякувати за шанс на нове життя.
Привіт! Я вдячний тренінг-центру «Пріоритет» та його колективу за можливість жити повноцінним життям та мислити тверезо. Особлива подяка за допомогу, підтримку та дружелюбність. Тренінг-центр «Пріоритет» – це місце, де насправді допомагають залежним людям.
Всем привет! Хочу поблагодарить тренинг-центр «Приоритет». А благодаря этому месту я смогла изменить себя, смогла изменить свои привычки, свои принципы. Я приобрела новую жизнь, и также я приобрела желание жить трезво, искреннее желание. Благодаря всем консультантам, всем сотрудникам, всем волонтерам, всем руководителям, благодаря их терпению, милосердию, благодаря каждому их шансу я смогла добиться таких результатов. За это огромное им спасибо.
Привіт! Хотів би виразити вдячність центру «Пріоритет» та подякувати керівнику Сергію Вікторовичу та всім його співробітникам за шанс на нове тверезе життя.
Хочу висловити свою вдячність тренінг-центру «Пріоритет» за шанс на нове життя.
Вітаю вас! Хочу виразити вдячність тренінг-центру «Пріоритет» та його команді. Друзі, дякую за те, що дали змогу на нове життя та показали, як жити по-новому, дали всі інструменти для нового життя. Я вам дуже вдячний, в мене все виходить. Дякую. тридцять п'ятий місяць тверезості мої.
Доброго ранку. Хочу виразити велику подяку та передати всім привіт тренінг-центру «Пріоритет» та його команді.
Всім привіт! Дуже вдячна, що маю нагоду подякувати реабілітаційному центру «Пріоритет» за шанс на нове життя.
Привет! Хочу выразить благодарность тренинг-центру «Приоритет» и его команде за шанс в новую жизнь.
Усім привіт! Хочу виразити свою вдячність тренінг-центру «Пріоритет» та його команді за шанс на нове життя. Усім гарного дня! Па-па!
Привіт! Хочу виразити подяку тренінг-центру «Пріоритет» та його команді за шанс на нове життя.
Привіт! Хочу виразити тренінг-центру «Пріоритет» та його команді вдячність за шанс на нове життя.
Привіт! Хочу виразити вдячність тренінг-центру «Пріоритет» та всій його команді за шанс на нове життя.
Привіт! Хочу виразити вдячність тренінг-центру «Пріоритет» та його команді за шанс на нове життя.
Привіт! Хочу виразити тренінг-центру «Пріоритет» та його команді вдячність за шанс на нове життя. Дякую.
Я дуже вдячний тренінг-центру «Пріоритет» та його команді за моє нове тверезе життя.
На жаль, ми не можемо показати вам всіх з причин анонімності, але я вважаю, що і цього достатньо для того, щоб повірити, що вихід з пекла залежності існує. Ми вдячні кожному, хто на цьому відео чи зараз продовжує одужувати і залишатися в тверезості, адже це плоди нашої командної роботи, які нас надихають і підтверджують, що ми все робимо правильно. Вірю, з кожним роком це відео ставатиме все довшим і довшим. А якщо вам чи вашим близьким потрібна допомога, звертайтеся, номер телефону в шапці профілю.